Фестиваль «Конкурс краси і талантів» відбудеться 12 листопада. Приурочать його до святкування 13-ї річниці організатора – дитячої агенції торгової марки «Step by Step».
Під час конкурсу буде досить багато цікавого для глядачів, які завітають 12 листопада в драматичний театр. А також після закінчення всі дітки, які будуть присутні, будуть отримувати подарунки, солодощі, кульки.
На глядачів дійства чекатиме все нове – сцена, декорації та склад учасниць. Їх 21. Усі дівчата різносторонньо розвинені, цікаві особистості.
Я сейчас в четвертом лицее, занимаюсь танцами, увлекаюсь плаванием и верховой ездой.
Під час першої зустрічі конкурсантки обрали свої номерки, обмінялись подарунками та розповіли про себе.
Я дуже люблю дизайн, малювати люблю, різні пап'є-маше робити люблю.
Окрім можливості продемонструвати свої таланти, навчитися сценічного етикету та позувати професійним фотографам і відеооператорам, конкурс додає юним леді впевненості в собі та власній привабливості.
Конкурс тоже еще влияет на формирование характера. У нас как раз 10 лет такой возраст, что как раз характер формируется. Мы решили, что немножко закаляет конкурс, немножко подбадривает.
На цьогорічному святі краси і талантів буде обрано 7 основних номінацій, а також одну ювілейну – «Перлина Bukovina». Переможниці представлятимуть наше місто на конкурсі «Міні-світ краси України 2015» на початку червня у Чернівцях. Але спершу репетиції та щоденні тренування. Вже традиційно дійство буде благодійним. Кошти, зібрані від продажу квитків, організатори передадуть на лікування онкохворих дітей Bukovina, а саме фонду «Подаруй дитині життя». Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.